Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас на розпаковочці силіконовий ремінець та захисний чохол для смарт-годинників Apple Watch. Будемо розпаковувати, дивитися, що нам прислали. Також поміряємо, як він підходить на сам годинник. Що ж, відкриваємо. Продавця багато є різних чохлів до смарт-годинника, також ремінців. Посилання я залишу під відео, якщо що. Так, ось такий ось ремінець прийшов. Можна замовити як окремо як ремінець, і там сам захисний чохол на сам корпус. Бачите, такий ось прийшов. Прикольненький. Що ж, такий силіконовий ремінець поклацаємо зараз. Відкриємо, подивимося. Так. Покупаюся. Бо в мене вже, бачите, якийсь старий став, потертий за стільки часу носіння. Так, ну такий досить непоганий, приємний на дотик. Силікон не жорсткий, а більш такий м'якший. Так, тут кріплення для годинника з однієї сторони і другої. Тут так нормально. Тримається, сама застібка не стібається. У мене був випадок такий, що я замовив ремінця, а воно просто застібка не держала. Так, і сам корпус. Захисний корпус. Made in Китай. Так, о, ще й продавець положив захисне стекло в комплекті. Ось таке ось. До подарунок до самого. В комплекті, коротше, положив до самого комплекта, положив ще таке ось захисне стекло. Чи це плівка? Так, ось так ось. То знімається, тоді просто приклеїться зараз. Попробуємо, поміряємо його і переклеїмо. Ремінець тут, для тих, хто не знає, тут є ось така застібка, яку потрібно натиснути і його потягнути в сторону. Так само з цієї сторони. Опа. Взяли і потягнули і зняли наш ремінець. Ось такий ось смарт-годинник, як бачите. Ну, важкенький трохи, звісно. Так. Тепер наш годинник попробуємо поклеїти. Так, ага, тут знімається ця плівочка захисна. І тоді просто прикладаємо ось так ось. Є, і воно має саме, як бачите, заповнює, приклеюється. Так.
Тоді знімаємо наш ось так ось. Бачите, трохи пилу попалося погано. Протер. На жаль, в мене не було цієї штуки, щоб протирати його. Ну що ж, трохи пилу попало всередину. Звісно, не критично, але все рівно неприємно. Так ось, далі поміряємо сам цей корпус, чохол захисний. Тобто, так. Кнопочки, кніпочки працюють. Так, як то воно? Інструкцію подивимося. А, то є, вибачте, <laughs> я не замітив зразу. Були волога серветка і суха серветка, щоб протерти від пилу. Да. Ну таке ще ж буває. Так, і тут ось така ось штучка. Йде в комплекті. Так, ага, інструкція. Ага, ось з допомогою цієї штучки його треба від'єднувати, роз'єднати. Угу. Так, попробуємо. Ну, просто його треба було сильніше піддавити його, бачите, воно хоп і вилізло. Тоді так, вставляємо всередину його та защолкуємо. Защілкуємо. Так, open з другої сторони. Ага, ось так ось. Ні, не так. Я вже забув як. Склероз. Старость не в радость. Так, ага, просто застібнули, де все. Ось такий ось наш корпус получився. Прикольненький. Так. Угу. Так. Чи не з тої сторони? Ага, зрозуміло. Так ось вставили його. Вверх-вниз. Ось так ось. Прикольно. Ось заодно і годинник вімкнувся. Зараз перевіримо кнопочки, як працюють кніпочки наші в годиннику. Зараз загрузиться, де подивимось. Так. Так. Ну, досить непоганий чехольчик. Так, я, походу, не ту сторону насадив. А ні, нормально, на ту сторону правильно насадив. Тут потрібно з допомогою цієї штучки нажимати, і воно від'єднується тоді ремінець. Вибачіть, я перепутав ремінці місцями. Цей має бути зверху, он цей, а цей має бути знизу годинника. Ну що ж зробити, 43 роки, старость не в радость. Старческий маразм, <laughs> можна сказати. Так ось. Ага, щас. Так ось воно виглядає на руці.
Угу. Тільки щось кнопки погано спрацьовують. Ось воно виглядає на руці. Так. Кнопки працюють, як бачите, нормально. Так, колесико працює. Так, ці. Так, ця працює. І ця я перевіримо. Да, працює. Всі кнопки працюють стабільно, як потрібно. Так, це що у нас? Це просто для красоти. Ось така ось у нас була розпаковочка. Посилання на даний ремінець я залишу під відео. Кому сподобалось відео, ставте подобайки. Хто не підписаний канал, підписуйтесь. Всім дякую за увагу. Зустрінемося в наступному відео. Всім па-па.